Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки в країні війна і прості люди думають, де взяти лишню копійку для допомоги Зе Ес У, наша еліта продовжує дивувати і пробивати дно цинізму. Так, у одного екс-нардепа знайшли унікальний меч, обладунки та інші артефакти на мільйони доларів, які могли вкрасти з музеїв. У Держбюро розслідувань заявили, що знайшли цю колекцію стародавніх українських артефактів саме у колишнього народного депутата Валерія Горбатова. І тут постає питання, навіщо людині всі ці речі? Для звеличення власного его? Чи вони вже там настільки бісяться з жиру, що не знають, чим іще потішити свою величність? Так, за словами прес-служби Де Бе Ер, під час нових обшуків на початку травня двадцять третього року в екс-нардепа та членів його злочинної групи знайшли у схованці велику колекцію старожитностей, які також могли незаконно вилучити з Музейного фонду України або знайти під час нелегальних розкопок. Наразі йдеться про більш ніж тисячу артефактів періодів від бронзового віку до пізнього середньовіччя. Серед них унікальний гунський меч, декорований золотом та альмандинами, дорогоцінним камінням, схожий за стилістикою на гунську діадему, яку російські окупанти вкрали з Мелітопольського музею. Обладунки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття, зокрема шоломи польських гусарів та іранські шоломи, монети епох від античності до пізнього середньовіччя, візантійська золота іконка одинадцятого-дванадцятого століть із зображенням Архангела Михаїла, античні та скіфські старожитності, ікони, холодна зброя чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століття, Першої та Другої світової воєн, мечі епохи Великого переселення народів тощо. Як відомо, артефакти передали на зберігання до Національного музею історії України для встановлення їхньої культурної цінності та вартості, проведуть експертизи. Попередньо ця колекція разом із виявленою раніше колекцією Горбатова коштує мільйони доларів. І тут постає чергове питання: а що наші депутати перейшли на новий рівень злочинних махінацій? Тобто вони готові розкрадати держмайно, яке несе культурну цінність для нашої країни, тільки для того, щоб похвалитись новими іграшками перед іншими, такими ж депутатами. Вони хоча б на секунду замислюються про те, що роблять, чи для них закони не писані. Але і тут ще не все. У Де Бе Ер додали, що також знайшли під час обшуків документи про незаконну господарську діяльність екс-нардепа в окупованому Криму та на окупованій частині Донецької області. Так, за даними правоохоронців, Горбатов втік з Києва на окупованій території перед початком повномасштабного вторгнення Росії. На початку двотисячних він очолював Раду міністрів Автономної Республіки Крим. Також двічі був представником президента України в Криму. Як не дивно, але недоброчесні зв'язки Горбатова викрились іще швидше, а саме в червні дві тисячі двадцять другого року, коли в Де Бе Ер повідомили, що Горбатов підозрюється у фінансуванні терористичної організації Де Ен Ер і знову ж таки присвоєння історичних артефактів, викрадених із кримських музеїв та куплених у чорних археологів. В одному з його офісних приміщень знайшли понад шість тисяч історичних і культурних цінностей, Зокрема, скіфські мечі, стародавні монети, шоломи та посуд трипільської культури. Так-так, про потяг Горбатова до культурних реліквій нашої держави стало відомо ще раніше, але, як бачимо, на тому він не зупинився. Також, за версією слідчих, Горбатов має безпосередній стосунок до діяльності Горлівської паперової фабрики та такого собі ТОВ «Благодійний союз», які ведуть незаконну комерційну діяльність в ОРДЛО та фінансують підконтрольних Р Ф бойовиків. Він також має тісні зв'язки з кремлівським ставлеником у Криму Сергієм Аксьоновим і його родиною. При цьому, намагаючись приховати своє майно на окупованому півострові, колаборант переписав його на своїх сина, племінника та інших довірених осіб. І тут ми ще не говорили про те, де цей екс-нардеп взяв таку суму грошей, щоб розкрутити таку систему розкрадання майна. Точно не власними силами заробив. Як там кажуть, гроші вирішують все? Так, для таких зрадників усе здається просто, але українці такого не пробачають і кожен отримує по заслугам. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.